Вітаю, друзі! Запрошую вас відвідати зі мною маленький незалюднений острівець Елафонісі, що в Середземному морі. Острівець розташований неподалік південно-західного узбережжя Криту. За сприятливої погоди до нього можна дійти вбрід, а у відлив між островами взагалі з'являється суха коса. Елафонісі захищений природний заповідник, і на те є кілька причин. Пляжі острівця славляться піском ніжно-рожевого кольору. Рожевий відтінок найкраще помітний вздовж лінії прибою. Подекуди тут помітні плями чорного вулканічного піску, та вони, як на мене, не псують загального враження. У світі є чимало рожевих пляжів, і їхні кольори пояснюються різними причинами. Дивне забарвлення може бути результатом ерозії мінералів рожевого й малинового кольору або з'являється через домішки перемелених морськими хвилями залишків червоних коралів. З Елафонісі все цікавіше. Здебільшого Крит і прилеглі острови складаються з вапнякових порід, зокрема й із черепашнику. Якщо уважніше придивитися до місцевих скель, можна побачити численні включення рожевого, жовтуватого й помаранчевого кольору. Це залишки мікроскопічних черепашок, а саме екзоскелетів морських організмів – форамініфер, мініачіна, мініачеа. Ці крихітки живуть у тутешніх водах здавна й по сьогодні. Тож рожеві пляжі острова Елафонісі час від часу в природний спосіб поповнюються дорогоцінним рожевим забарвленням. Ще острів цікавий чималою популяцією дивовижно гарної квітки панкрацію морського. Ця рослина з родини амарилісових дістала також романтичну назву піщана лілея, оскільки вона цілком комфортно почувається в пісках прибережних дюн. Подивіться на цю дивовижну незрівнянну красу. Кришталево чисті блакитні хвилі омивають рожевий берег, на якому буяють білосніжні квіти. Ну, невимовна ідилія! Аби тільки не люди. Ласі до екзотики туристи повадилися тягати потрошку рожевий пісок та квітки, а часом навіть і цибулини панкрацію, певно, на згадку про відпочинок. І поки вони не винесли весь острівець і шматок Криту на додачу, місцева влада захистила Елафонісі, зробивши його заповідником.
Така ось чергова цікавинка природи. Дивовижно гарна, як на мене. Ну а я за традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок, і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див!